Вітаю вас, друзі, на каналі China-Service. Сьогодні у нас на ремонті зарядна станція Ctechi 600 Вт. Саме цікаве в цій зарядній станції – це літій ферумполімерні акумулятори, які встановлені до неї всередину. Наразі станція не працює, причому зараз побачите, яким чином вона не працює. Після того, як я намагаюся її ввімкнути, нічого не відбувається. А чому нічого не відбувається? Ага, відбувається. Вона намагається вімкнутися, але при цьому далі вже точно нічого не відбувається. Найпоширеніша проблема, яка проявляється таким чином, це виход з ладу саме акумуляторних батарей, які знаходяться всередині. І наша задача до них зараз буде наразі добратися. Вона прийшла вже в розібраному стані, оскільки її здавали в якийсь із сервісних центрів, зарядили вартість ремонту більше, ніж вартість самої станції, ну і ми спробуємо допомогти нашому клієнту. Перед розбором, верніше, після того, як вже ти зняв верхню кришку, першочергово потрібно від'єднати саме елементи живлення. Вони під'єднані на два XT60 і, відповідно, двома АВГ 12 проводами. Так, від'єднуємо спочатку їх, потім від'єднуємо балансувальний кабель. І вже після того можемо розбирати. Єдине, що не забувайте, що у цієї станції є конденсатори, тож коли ви достанете платку, намагайтеся не торкатися контактів, бо деякі із цих конденсаторів можуть досить непогано шмальнути. Наразі це, до речі, на 450 вольт. Основні елементи, які під'єднуються, це у нас ліхтарик, потім два кулера, які знаходяться праворуч. Також у нас є маса, ось сюди вона під'єднується до інверторної частини, верніше до радіатора інвертора. Ось цей конектор на XT30, так, це ж 30-ка у нас, та 30-ка XT30, і такі досить непогані проводи, вони, як не дивно, йдуть на прикурювач. А ось ці проводочки тонюсінькі, да, ось ці, вгадайте на що? Так, компанія Ctechi вирішила, що такими проводами можна заживити 15-амперну розетку на 220 вольт. Дивне, чесно кажучи, поєднання таких проводів і 220, як на мене. Ну, так, після того, як ми це все з вами від'єднали, необхідно відкрутити першочергово наші кулера, потім плату, ну і далі подивимося, що у нас буде по ходу п'єси.
Одразу хочу дати вам невеличку пораду: перед тим, як розбирати будь-яку техніку, обов'язково або знімайте відео, як ви це робите, або фотографуйте основні елементи. В даному випадку це шлейфики. Оскільки я знімаю відео і, повірте, я вже зробив декілька фотографій, я себе досить непогано підстрахував в цьому випадку. Так, що, ніби від'єднали, тепер потрібно викрутити гвинти, які фіксують плату. Знову таки, гвинти намагайтеся розкладати або в якомусь одному місці, для того, щоб потім не переплутати, який з них де був, або навіть розкладати в тій самій послідовності, в якій вони були закручені. Щодо паверстанцій, звісно, це рекомендація, ну, така менш дієва, тому що, як правило, тут або небагато гвинтів, до речі, це не стосується паверстанції ecoflow, до прикладу, бо там гвинтів дійсно багатенна кількість. І там є свої нюанси по розборі, тому що якщо ви неправильно, наприклад, розберете паверстанцію якусь-небудь там дельту другу, то у вас є шанс і спалити процесор. Ну, коротше, там шансів вистачає. Ця у нас проста як двері. Так, плата досталася. Вуаля, все достали. І цей конгломерат можемо відкласти допоки в сторінку. До речі, про всяк випадок, перш ніж відкласти, завжди пропоную переглянути, чи немає якихось підгорівших елементів, принаймні візуально. Тому що дуже часто бувають ситуації, коли паверстанція, наприклад, отримує зворотні 220 вольт, і тут все вигорає. Так, ну, наразі ніяких таких механічних пошкоджень я не бачу, відповідно, немає специфічного запаху. Наступним ділом ми з вами мусимо добратися до акумуляторної батареї. В даному випадку, для того, щоб це здійснити, необхідно відкрутити ліхтарик. Мабуть, найважливіший елемент любої станції, да, ліхтарик, яким ніхто не користується. Я в своїй, до речі, користувався. Як бачите, він уже відклеювався, цей, верніше, не ліхтарик, це скло ліхтарика, воно відклеювалося, приклеєно на звичайний паперовий скотч. За умову, що цей елемент досить непогано нагрівається, я думаю, довго ця наліпка тут не протримається. Так, для демонтажа блоку ліхтарика потрібно відкрутити, скільки у нас тут виходить, 8 гвинтів. Ну, я думаю, що цей елемент навряд чи чимось тримається. Да, нічим він не тримається. Просто провода. Єдине, що запам'ятовуйте, де який провод проходив. Ну і, звісно, дивіться, куди який був під'єднаний. Так, що ми всередині з вами бачимо? Літій ферум-полімерну збірку. Приклеєна?
<laughs> Просто валяється всередині. Да, прикольна збірка, і дивіться, скільки у нас тут місця. Насправді ми могли б сюди ще розмістити як мінімум 4 баночки ось так от в паралель, так, серія. Ну, давайте подивимося, що у нас тут. Балансір, це у нас температурний датчик окремо, да, 1 плюс, і рахуємо 1, 2, 3, 4. Тобто збірка тут у нас 4S, 2P, наскільки я бачу. Наразі в станції встановлені акумуляторні батареї 32140 FS на 48 Вт годин, 3,2 вольта. Відповідно, якщо ви поділите 48 Вт годин на 3,2, отримаєте 15 ампер, оскільки збірочка 2P тут 30 тисяч мАч. Якби ми додали ще одну збірку, ми б отримали 45 тисяч мАч, що в принципі зробило б цю станцію не потужнішою, а вона просто б довше працювала. Наразі я не знаю, наскільки на 600 ваттній станції необхідно робити, ну не знаю, таке поліпшення. Точно б я поміняв би провода на 220 вольт, це 100%, поставив би туди, ну принаймні, не знаю, там 16 АВГ, і це було б уже набагато крутіше. І так, що ми зараз будемо робити? Зараз я загуглю, подивлюся, у кого з наших постачальників є такі баночки. Вони зварені, ну, досить такими потужними металевими пластинами. Ага, я вже бачу проблему. Дивіться. Потік. Цей потік. Цей потік. Так. О. Як мінімум, оця баночка вийшла з ладу. Думаю, ось ця баночка вийшла з ладу. Давайте перевіримо з іншої сторони. Ну, тут у нас нічого такого особливого немає. Ні, тут нічого не потекло. Дві банки точно вийшло з ладу. Тож діагностику ми з вами провели абсолютно нормально. Якщо ми замінимо ось ці дві банки, в принципі, все заколоситься. Але є один нюанс. Коли ви замінюєте акумуляторні банки в паверстанціях, і не тільки в паверстанціях, по-перше, їх потрібно одразу відкалібрувати, тому що якщо буде різниця в напрузі навіть на 0,01 вольта, то станція може не запрацювати, тому їх потрібно відбалансувати. Це перше. І по-друге, правильно буде зробити заміну всіх банок. Орієнтовна вартість літій-ферум-полімерних банок десь приблизно 500 гривень, ну плюс доставка, це там більш-менш адекватна ціна. Купувати в Китаї, звісно, можна, але мені здається, що ризик досить високий, тому обираємо українських продавців. І хочу вам нагадати, що окрім того, що наш сервісний центр займається ремонтом паверстанцій, роботів-пилососів, телефонів, ноутбуків, планшетів І чого ще типу, ми всього займаємося. У нас навіть напис «Ремонтуємо майже всю техніку», але це насправді не зовсім так, тому що зараз ми спеціалізуємося на безкоштовних ремонтах дронів для наших військовослужбовців. Наразі ось у мене, якщо ви бачите там боковий кадр, не знаю, ось дрончик у мене лежить, ось дрончик лежить, ось дрончик лежить. А там з тої сторони навіть не буду казати скільки. Тож нагадую, що ми маємо проєкт, називається «Безкоштовні ремонти для захисників та захисниць», в рамках якого збираємо кошти на комплектуючі. Роботу проводимо абсолютно безкоштовно для сил оборони. Відповідно, для того, щоб задонатити, приходьте вниз під відео і знаходите посиланнячко на Монобанк, а також ви можете стати нашим побратимом, натиснувши на кнопочку спонсорства. Вартість спонсорства всього 70 гривень на місяць. Я думаю, ви можете собі дозволити пригостити мене кавою з молочком. Тож, таке сьогодні у нас було відео. Чи погодиться клієнт на ремонт, чи ні, ми наразі не знаємо, зараз будемо узгоджувати, але зробити це все можна і нічого складного в цьому немає. Тож, дякую вам за увагу. З вами, як завжди, був я, Андрій Поліщук. З вас вподобайка, комент і підписання на канал.